Друзі, всім привіт! Хотів би вам показати нашу пшеничку. Приїхав подивитись, знайшов пару дирочок від мишей, треба буде купити отрави, кинути їм, най собі їдять, щоб не їли пшеничку. І хотів би з вами поговорити про таке, як попередник для пшениці. Найкращий попередник — це той, який у вас є, тому що, як би це не звучало, одноосібників багато землі немає, щоб там робити такі сівозміни, як це роблять холдинги. Всі це прекрасно розуміють. Ну, звісно, там соняшник по соняшнику садити, я думаю, це вже не чи кукурудза по кукурудзі, це, це таке не можна робити. Ну, пшеничку по пшеничці можна сіяти, тому що, тому що це така культура, <clears throat> що вона дає, не тільки забирає всього з ґрунту. І як це правильно зробити, що для цього потрібно. Після того, як ви зберете свою пшеничку, треба буде зорати, потім по можливості скультивірувати або здіскувати, потім ще раз одна, якщо культивація, і сіяти. Сіяти треба протруєне зерно, в ніякому разі не економити на цьому гроші, тому що потім ви більше потратите на препарати, щоб її вилікувати. У нас вже колись була така ситуація на розу, що ми були посіяли ячмінь, і той ячмінь ще не, ну, до зими вже почав боліти борошнистою росою. Це було дуже давно, але після того ми завжди травимо пшеничку, ніколи на цьому не економимо. Є відео на каналі, як зробити віялку своїми руками, як зробити, як протруїти зерно у бетономішалки, це все ви можете подивитись, тому що те, що показують в інтернеті, як вони там на П Т С беруть оприскувателем, покропили ногами, помішали і сіють, то все, то все неправильно. Читайте інструкцію, як в інструкції написано, так і дотримуйтесь тих порад, і потім не будете тратити гроші на різні препарати, щоб це все вилікувати. Далі посіяли пшеничку, і потім далі так вже ті самі процедури, як обично. Покропити, там раз, два, і дати якусь підживочку по листьове, хоча б на даний момент про селітру говорити якось, мабуть, невигодно, тому що ціни на пшеницю немає. То, я думаю, цей рік мало хто буде там підобрювати свої поля. Але будемо бачити, можливо, ціна трошки впаде на добрива. Ну, час покаже.
І що по урожайності ми в кінці отримаємо? Якщо отут, бачите, тут попередник у нас іде соя, рядом попередник пшениця. Але тут була дисковка, тут оранки не було. Пшеничка так само йшла вже не протруєна, обична пшеничка, так. І у нас ось такий тут результат. Це не наш город, це там сусіда, але, думаю, вам буде ось цікаво так подивитись на два города при купі, яка тут пшеничка, яка тут пшеничка. Є у нас, потім вам покажу пшениця по пшениці на паях, то там пшеничка така сама, як і тут, нічим не відрізняється, дуже гарна, але там була проведена оранка, і все так, як я вам раніше розказав. По урожайності ви отримаєте плюс-мінус до п'ятсот кілограм різниці. Це у нашій місцевості так у нас вийшло, що от ми збирали, ну, різниця, кажу, різниця невелика, виходить, якщо по сої попередник був, була соя, то ви там отримаєте десь на п'ятсот кілограм більше, ніж пшениця по пшениці. Але якщо ви зробите все неправильно, зробите, щоб зекономити гроші, свій час, то і ви толком нічого не отримаєте, розумієте? Тому що до всього, до всього треба відноситись відповідально, і тоді будете мати результат. Ці пшенички буде набагато легше перезимувати, ніж ці пшенички. Ну, потім по можливості буду вам показувати і вже аж до зборки, коли буде вже готова ця і ця пшениця, теж подивимося, який буде результат. Якщо будуть дощі весною, то буде, думаю, різниця невелика буде. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде.